Добрий день, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас свердловина Віта Поштова. Достали насос. Бачимо, забито все металом. Всі отвори вже тут практично нічим було воду сосати. Ось наліт почорніло вже. Це вже, бачите, завелась бактерія. Воно спочатку йде отаке світленьке, червоне, а потім, коли вже бактерія заводиться, воно чорніє, а потім стає така чорна, як корка. Значить, насос знаходиться зараз на глибині 37 метрів. Дзеркало води, отам от під ялинкою воно, бачите, труба тут суха, а там вже йде труба червона. До дзеркала або до статичного рівня 30 метрів, насос занурений на 37 метрів. Ну, тут все дуже гарно зроблено. Трос нержавіючий, все простібнуто, тобто до свердловини в цілому поки претензій нема до занурення насосу. Зараз ми загружаємо чистильний апарат, будемо вичищати все з дна і дивитись, що там на дні, яка кількість заліза і в чому причина нестачі води. Пішло залізо. Поки потихеньку зараз підіймається знизу. Ну, перший етап ми пройшли. Бачите, ось така. Ну, пісочку небагато, може тут його з пів метра. Ось такий. І якщо побачите відео, якщо передасть, то є масляна плівка. Ось вона, бачите. Тобто, можливо, насос поламався в тому числі із-за того, що підтікало масло. Ну тут я начебто дуже багато не бачу його, але плівочка на насосі є. Перевірили ми, на жаль, насос не працює. Якщо йому 3 роки, звичайно, можна спробувати і відвести його в ремонт. Ну, я думаю, що там колеса всі погоріли, тому що через нього протоку води зовсім не було. Там все забито, бачите, вщент. Тобто через насосу нема протоку і просто колеса горять. Зараз ми включаємо аераційне до очищення хімією, розмиваємо весь фільтр і потім ще раз додатково робимо промивання свердловини, відбираємо бруд. Потім промиваємо водою і потім ще раз доза хімії. І буде чекати вона до завтра, поки не подіє діюча речовина хімічна.
Вже чистенька водичка йде. Зараз робимо додаткову хімічну обробку і опускаємо насоса.